Раночку, друзі, вже третя ранку на годиннику. У мене мало бути вивантаження на другу тридцять, тобто півгодини я вже провтикую. Після реєстрації чекаю на виклик цього пейджера. А наступне у мене вивантаження також на фіксовану годину на ч-, на четверту тридцять. І туди треба ще доїхати, а, а цю машину треба ще вивантажити. І, коротше, виходить, що я запізнююсь. А прийшов туди в бюро питатися, кажу, чому так довго? Вона каже, так ми відкриваємося не в другій тридцять, ми в третій ночі відкриваємося. Чекай, типу, все нормально. Бляха-муха. Ну, мушу чекати. Але дивлюся, що там машини заїжджають, тобто нормально все функціонує. Починається, курча, понеділок. Пищить, пищить, зараза, шукаємо сорок другу рампу. З сорокахвилинним запізненням я приїхав на це реве, але нічого, зареєстрували без проблем, дали пейджер. Ну, йду в машину, буду чекати. Чому люблю цю роботу? Бо тому що отако бжух, і я вже на базі. Ще сьогодні я був в Берліні, ще ви-, вивантажувався в Берліні, потім під Берліном. Тепер тако бжух, і я вже на базі, а зараз буде бжух, і я вже в Лодзі, і я вже здав відбитки пальців і получив штамп в паспорті. Тобто я вже подав документи всі на карту побиту і навіть здав біометрію. Немає рутини в тій роботі. Подобається мені та робота. А ще сьогодні вечором я вже знову буду в машині і будемо їхати з вами на Прагу. Не вірите? От дивіться. І ми вже знов на базі. Йдемо до нашої машинки, і на мене там чекає сюрприз. Давайте я вам зараз в прямому ефірі покажу, покажу, який на мене сюрприз чекає. Дивіться. Дивіться, що, що це робить. Бачите? Бачите, бачите, вся машина в кутниках. Все через що? Все через те, що завантажена машина під саму зав'язку холодильниками. Там в мене пломба є. Вот. Під саму зав'язочку машина завантажена холодильниками, і вже не було місця на оці, на оцю всю жбонь. Дивіться, що робиться. Вот. Мені водій той, який вантажив машину, перезвонив, каже: Ігор, ну типу, не було ради. І дуже добре зробив, бо тому що чому що? Бо тому що я хоч знаю, що на мене чекає. Зараз я їх вигружу, отам в, в ту халу поставлю. Чому ми без світла, га? Отако. Чудненько. І от дивіться, які вроді би, здавалось би, дрібні речі, але як вони прикольно говорять про адекватність водія. Гляньте. Він ж не полінувався, де знайти пінопласт і попідставляти, щоб не пошкодити машину, розумієте? Я думаю, хтось би інший, та насрать, накидав би насипів. А тут ж ні, розумієте? І це, це говорить про адекватність, про людськість, про те, що є в людини трошки мозок в голові. Та не трошки, а взагалі. Коротше, дякую. Чик, все. Кутнички відніс. Їх тут є двадцять чотири кутника. двадцять чотири, все як брав під розпис.
Біля хати. Ваш улюблений блогер цілу ніч шпарив, і ми зараз вже в Празі. Приїхали на фірму розвантаження, привезли якісь холодильники Samsung, виявляється. І виявляється, що тут буде гемор. Цей на реєстрації каже: о, слухай, каже, ми тебе скоро, напевно, що не розгрузимо, бо ти ще мав бути вчора. Будемо дивитися. Каже, вставай, відпочивай, типу. Ну то й все, дурно я цілу ніч шпарив. Зараз легенько собі розстелю та й буду досипати. А що? Тільки треба обов'язково поставити до відома логістів, щоб вони знали. Ситуація виглядає наступним чином. От я як приїхав, так і стою. Там бюро, буквально через вікно бюро, купа тих рамп, але мене не вивантажують. Просто стою. Тут же ті всі машини, які стояли збоку, вже розвантажились, пороз'їхались. А я просто стою. Заходив тільки що до бюра, а там взагалі нема нікого. Коротше, йду я досипати. О, хо-хо-хо. Ні, ну а що поробиш? Ми зробили все від, від нас залежне, добре. Чотири години, пів десятої на годиннику, я вже реально виспався. Мене закликали до рампи. Давайте я вам покажу, як запакували товар. Отак холодильники виглядають. І дивіться, обклеїли клійонкою повністю цілий борт. Я ще такого убезпечення товару, такої страховки товару я ще не бачу. Поняли як? Отут повністю холодильники, і бачите, все під саму зав'язочку. А це пломба, яку я зарізав. У мене ще лишилося дві години робочого часу. Та що? Не доїхав я таки до місця завантаження, запаркувався на заправочці на об'їзній Праги, отам десь Прага, отам ззаді я стою. Не доїхав, не дотягнув. Дуже довго, дуже довго тривало вивантаження, дуже довго я чекав на, на документи, а зараз йду поповню мито Ц З, тобто оплату доріг. Чеський автобан називається Дальниця, щоб ви знали. І ще, може, собі якогось книдлика куплю і гуляшової. Цікава ситуація в мене виходить з маршрутом. Бачите, робоча навігація, вона показує гак, що я маю зробити об'їзд, і це у нас сімдесят три кілометри. А навігація Google нам каже, що скільки сорок три кілометри і, і без цього гака, бачите, і проїжджає вона отакою, таким містечком, Родоніця над Лабем. І тут якби все нормально, кругом немає мостів, вроді би і заборон, але тут є один, один міст під залізницею, ось він. І є така фішка прикольна в Гугла, може хто не знає, хоча ви в мене розумні, ви в мене знаєте, точно я знаю. Ми зараз можемо зайти на сюди, погуляти, на фотографію тиснемо, і ми можемо побачити, що в нас тут робиться. А тут у нас є оцей міст. Фотографію ми можемо зблизити і побачити, що висота чотири метра двадцять сантиметрів. Тобто ми там проїжджаємо.
Німець так би ніколи не загрузив. Коротше, грузить мені чех, спереді такі штапеля, типу, якби по чотири штуки, потім посередині кидає оту штуку, таку тверду, такий брус, а в кінці, типу, неповний, бачите, типу, який неповний. Тобто він легкий, сюди. Я йому кажу, слухай, кажу, ти, типу, погано зробив, кажу, тут вага буде погана. Е, нормально, буде добре, коротше. І що ви думаєте? Отакий результат тринадцять з половиною тонн на ведучу вісь. Прийшов в бюро, кажу, слухайте, кажу, шпатно. Шпатно то погано по-чеськи, хто не знає. Кажу, шпатно треба, щоб перегружав. І що ви думаєте? Перегрузив. Але дивіться, з яким зазором, бляха-муха. Вкотре і вкотре говорю, хороший штаплеріст – це є дев'яносто відсотків роботи.
Розцінюю цей інцидент на завантаженні як дрібний робочий момент і виїжджаємо на вивантаження в Німеччину. Їдемо по красивих мальовничих чеських містечках. Красива країна, нема що казати. тридцять перше жовтня, ранній ранок, і дивіться, який красивий осінній пейзаж в Німеччині. Ми доїжджаємо до місця нашого вивантаження, а вам надаю можливість подивитися на красиву осінню осінь. Ні, ну ці фарби, вони просто шикарні.
Ну що ж, привіз я це дерево по адресу. Як видно, підприємство займається деревом. <clears throat> І в мене таке вперше, що в Німеччині в сьомій годині ранку нема нікого на роботі. Просто пусто. Я там заїхав, зробив круг по території. Взагалі нема людей. Є такий вислів – тишина, яка дзвенить, так? Чи по-російськи дзвеняща тишина. То то воно тут. Вообще, слухайте, взагалі нема людей. Абсолютно. І я так собі подумав, що це, можливо, зв'язано з тим, можливо, зв'язано з тим, що сьогодні тридцять перше жовтня, а це якесь свято релігійне. Святкують, чи що у них шабат. Ладно, написав логісту і чекаємо. Несподівано, несподівано, досить швидке вивантаження відбулося. Приїхав дідуля, каже, давай я тебе зараз скоренько. Щоправда, довелося розкривати дві сторони. Дві сторони – це є в два рази більше роботи для водія. Ну, але нічого, дід дуже приємний. Та як дід, йому десь років шістдесят, та мені п'ятдесят. Я вже теж майже дід. Хм, Ладно, мужчина дуже приємний, взяв швиденько вивантажив. Ну і от все, тут моє дерево. А ми зараз збираємося, бо сьогодні п'ятниця, в нас обов'язково під кінець тижня має бути гіпсокартон. Їдемо в Іпхофен, грузимося гіпсокартоном і будемо ще завтра доїжджати до Бремена, бо тому що сьогодні не можна, бо сьогодні заборона їзди по тій частині Німеччини, там де Бремен. Будемо доїжджати в досвіда. Де я зупинюся, де я проведу вікенд, обов'язково вам покажу. Зараз я вам покажу. Але слухайте, що я вам тут буду показувати? Ми ж тут з вами були тисячу разів. Грузим гіпсокартон. П'ятниця вечором я заїхав в таке своє тупікове місце, бо тому що далі їхати практично нема сенсу, бо тому що далі Каселя я сьогодні не заїду, бо сьогодні тридцять перше жовтня і заборона е, водіння, заборона їзди вантажним автомобілем десь в районі, коротше, в тих землях, там, де столиця Ганновер. От. План дій який? Запаркувався, йду скоренько, біжу два кілометри в магазин, куплю хліба, бо, як завжди, хліба немає. І завтра зраненька я вже доїду до місця мого вивантаження, яке має бути в понеділок. Люблю мати отакі тупікові місця, тупічки, де можна. Тут буквально за півтора кілометра сьомий авто-, автобан. Паркінги вже забиті, бо тому що п'ятниця вечором. А тут в мене місця завжди є багато. І там є будка, там є свіжа водичка чистенька, там є туалет. Коротше, люблю мати такі тупічки. Координати непрості. Ну і як завжди сходив по хліб. Якщо чесно, сходити по хліб – це таке кодове слово чи такий кодовий вираз. Насправді, звичайно, не тільки хліб. При таких походах в магазині залишається значно більше грошей, ніж то, що коштує просто оцей кульочок з булочками. Давайте розберемося, що я докуповую. Значить, я вже не застав нормальних мас-маркетових булок за дев'ятнадцять центів, тому купував по п'ятдесят центів такі крафтові булки. сім і, і сім, бо тому що була акція, бо тому що е, під кінець дня оця пекарня, вона продавала сім булок по два дев'яносто, якось так виходить. Порахуйте, скільки коштує одна булка. Далі, купив АДРовський хліб, термін його зберігання, дата придатності до... Ваш блогер вже старий, сліпий, не бачить добре. Давайте подивимося краще. Прошу дуже.
До шістнадцятого листопада хліб стоїть, тобто ще два тижні буде стояти. Помідорки чері, бо тому що потрібно якихось овочів. Взяв собі зюсе солодке, взяв собі ще таке, це типу, типу снікерс для бідних, такий ніщебродський снікерс, але дешевий, щось там, я не знаю, два євро чи скільки він коштував. Далі рулет такий беру собі завжди, беру його спеціально для, до йогурта. Питний йогурт, такий рулет, мені таке смакує. Це така намазка з цибулею жареною, вона мені також подобається, така штука. Щось мені блимає лампа, і це мені не подобається. О, вже не блимає. Ладно, погнали далі. Це якісь снеки типу чіпсів. Побачив, знаєте, що побачив? Побачив від Довгань, це типу тархун. А ну давайте попробую. Ой. Ні, це дюшес. Коротше, дюшес. Обал... Обалдеть. Це і не тархун, і не дюшес, а щось таке навіть цікавіше. Отака водичка, хто пив, пишіть в коментах. Ммм, клас. Взяв собі два кілограми яблук по одній простій причині, бо два кілограма дешевше, ніж кілограм. Отак. Дальше, дальше, що я взяв? Взяв собі сир кисломолочний, білий сир. Даю його або до салатів, або даю туди ложку якогось варення. У мене є домашнє варення, перемішую, обалденний десерт виходить. Смакує. Що ще взяв? Люблю, люблю брати отаку рибну стружку. Це, звісно, що я розумію, що це відходи з якогось лосося, але мені воно смакує. Біла булочка, білий хліб, помастити маслом і зверху оцієї штуки, тої рибної стружки. Перфетто. І ще дивіться, що я побачив, я вже таке колись брав, вирішив взяти більше. Це є консервовані мандаринки. Консервована мандарина, ціна навіть не повне євро. І воно реально смачне. Це просто чищена мандаринка в дольках, в власному соці або в якомусь сиропі. Коротше, обалдеть як смачно. Одну з'їм сам, дві візьму додому. Отак. І все, і дивіться, кругом бігом і тридцять євро отако. Фух, щезло. Пішов по хліб, називається. Ладно, завтра доїжджаємо до місця нашого вивантаження. Треба ще нам сьогодні пошукати, де ми запаркуємо, де ми будемо стояти вікенд. Ну, а там побачимо, завтра включимо. Доброго раночку, субота, маємо два п'ятдесят, два п'ятдесят чотири. Хтось мене щитує. два п'ятдесят чотири, і ми вирушаємо, залишаємо цю мою тупічкову фірмочку і вирушаємо до нашого місця вивантаження. Знайшов я там собі тих-, тихенький, спокійний паркінг. І ми там будемо буквально через чотири з половиною години. Сподіваюся, за один переїзд доїдемо.
Субота, ранок, і я доїхав до місця свого паркінгу. Для паркування я собі вибрав таку чудесну, тиху, спокійну місцевість. Нема людей, нема якогось руху напруженого. Як бачите, я знімаю це відео на дорожньому покритті. Паралельно йдуть дві дороги, машини проїжджають, напевно, що ви бачите. А тут абсолютно спокій. Насправді я надаю перевагу такому паркуванню. Фактично зручності є, якщо в когось виникне питання, а куди в туалет ходити. Отам є заправка, бачите, дах стоїть. Там є заправочка з туалетом, з душем, з кавою, якщо би я так захотів. А тут повний релакс, тут спокій, тут умиротворення. Люди бувають різні. Я по натурі інтроверт, напевно. Мені не потрібно компанії, я не шукаю якихось там знайомств. Мені спокійніше і краще в такій тишині паркуватись. Погода, на жаль, трошки підкачала, навряд чи ми з вами кудись підемо гуляти. Хоча завтра в неділю, якщо, якщо погода приготує якийсь сюрприз і буде сонячно, то, можливо, кудись і виберусь. Звичайно, якщо я кудись виберусь, то знімлю окреме відео, воно буде бонусним відео. А на цьому все. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули це відео, дякую за ваші підписки, вподобайки та за ваші коментарі також дякую. Залишайтесь зі мною, далі буде цікавіше.